Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо.
Мої найщиріші вітання, найкращі люди найкращої країни в світі. Мене звати Майя Кучеренко і, як завжди, о цій порі в ефірі Подільського радіо «Давайте поговоримо». двадцять другого грудня своє професійне свято відзначали герої нашого часу, тут без сумніву. Це наші енергетики. А п'ятдесят чотири роки тому в грудні запрацював перший енергоблок на Ладижинській ТЕС. Тому я вирішила, що це чудовий привід поспілкуватися в ефірі і запросила на розмову Олега Солдатенка, начальника зміни котлотурбінного цеху. Правильно я сказала?
Так.
Так. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Розкажіть про себе, скільки років працюєте на станції?
Ну, я працюю майже двадцять років.
Угу. Як, як так сталося, що ви стали енергетиком?
Мій батько, він також все життя проробив в енергетиці, він також працює тут на станції, і він мене привів в енергетику.
Угу. Тобто це вже такий е, сімейний підряд.
Так, так.
<laughs> А, я вже, знаєте, ну, звичайно, будемо говорити про те, що болить найбільше, це про те, як наша бідна станція страждає останні роки. Я вже й не згадаю, і навіть згадувати не хочу, скільки всього разів вона вже була під обстрілами, але я хочу запитати, скільки разів це траплялось на вашій зміні?
Ну, я конкретно попав під обстріл один раз. Це було навесні цього року.
Угу. Угу. Ем, як от ви дізналися, що саме в цей день буде обстріл і що є от пряма загроза саме для нашої станції?
Ну, ми всі користуємось телеграм-каналами, і там всі моніторимо, там коли злітають літаки, коли летять ракети. От. І таким чином ми моніторили, дивилися, ми вже були готові, що, ну, розуміли, що буде ракетний обстріл, і готувалися.
Угу. Що ви зробили найперше після того? Ну, от знали, да, що буде обстріл.
Ну, проговорили з людьми, проінструктував їхні дії, підготували обладнання до можливих пожеж, затоплення.
Угу.
О, все, і чекали.
Угу. Е, от мене цікавить ще питання безпеки працівників. Е, зрозуміло, що під час повітряної тривоги, особливо на підприємстві критичної інфраструктури, потрібно бути в укритті. Але от в той же час я розумію, що, ну, мабуть, є певні процеси, покинути які надовго не можна. Як в такому випадку все відбувається і чи були, ну, випадки, коли доводилось працювати от під прямою загрозою для життя?
Так, Весь резервний персонал проходить в сховище, а працівники, які зайняті на експлуатації робочого обладнання, вони мають бути на робочих місцях.
Угу.
Для того, щоб зробити менш небезпечним на знаходження на роботі, ну, там прийняті деякі міри, там зроблені укриття там безпосередньо на робочих місцях, для того, щоб відчувати себе в безпеці і не тільки відчувати, щоб вона була реальна, ця безпека на робочому місці.
Угу. Чи є у вас е, якісь заздалегідь продумані сценарії на випадок от атаки?
Так, а вже ж прописані інструкції, люди проінструктовані, тобто це вже напрацьований матеріал, як то кажуть, ми вже зустрічаємо підготовлені.
Ну так. А, от давайте повернемось в той день, коли це сталося. А, як ви координували дії своєї команди от під час цієї надзвичайної ситуації?
Ну, після першого вибуху здійнялося багато пилу.
Угу.
Перша ударна хвиля, вона, ну, була потужна, ми не звикли до такого. От, головне, ну, саме перше, що я перевірив, це що всі люди живі. Всі, хто лишився на робочих місцях, я з усіма зв'язався, перевірив, що вони живі, і, і далі приступив до огляду обладнання, до того, що, ну, куди прилетіла ракета, які наслідки, і що ми можемо зробити для того, щоб е, зберегти обладнання.
Угу. Угу. А, що, ну, що для вас особисто було найскладніше от в момент обстрілу?
Я не можу сказати, що було таке найскладніше, просто е, більш за все я переймався за людей.
Угу. За людей.
Тобто головне – це людське життя.
Я, я з вами згодна. Залізо залізом, а людське життя не повернути. А, а от що є найголовнішим в роботі вже після атаки?
Після атаки головне – це локалізувати пожежі і не допустити затоплення обладнання, яке знаходиться в підвальних приміщеннях. Ну, для того ми, щоб унеможливити затоплення, ми, е, як то кажуть, приймаємо спеціальні заходи, які, я кажу, вже вони відтреновані, прописані, все, це вже налаштований процес.
Угу. Угу. Тобто можна, якщо раптом от ви знаєте, що є загроза, врятувати обладнання.
Так, так, ми це, це ми і робимо. А пожежі це, це неконтрольовано.
Ну, звичайно, тут, тут від цього вже ну, ну, ніяк не захистишся. Ем, не знаю, наскільки ви в курсі, але от ем, чи є якась міжнародна допомога для нашої станції і яку вона відіграє роль от в подоланні наслідків атак?
Ну, так, я як працівник енергетики, я цікавлюся всіми новинами, що стосуються енергетики. І, ну, з новин я знаю, що е, країни Європи нам допомагають, дають обладнання, яке може підійти до наших станцій.
Угу.
Ну, е, на своєму рівні я не можу це прокоментувати, тому що я не знаю, от, да, ці гроші, то за які гроші це робиться, да.
В роботі. Угу. Звідки це? За які гроші? А, як ви і ваша команда підтримуєте моральний дух в таких умовах? Тому що, ну, насправді в таких умовах працювати дуже складно, і якщо, якщо стикаєшся з цим один раз, то, ну, вже другий раз до цього <laughs> повернутися, я не знаю, де потрібно взяти сміливість, сили.
Да. Ну, дивіться, професія енергетиків до цих терористичних атак на енергетику, ну, вона була не дуже така медійна.
Угу.
А зараз, коли всі відчули, наскільки потрібна електроенергія, наскільки важлива робота енергетиків, і зараз в медіа, ну, скрізь поширюють, ну, наскільки це, наскільки важлива ця робота.
Угу.
І по телевізору показують, ось зараз ми з вами спілкуємось. Тобто для енергетиків це важливо, що всі бачать, що наша робота важлива. І це надихає.
Так, ну, я, я дійсно, я вами захоплююсь, тому що тут, тут навіть просто почути десь здалеку вибух – це вже страшно, а працювати в таких умовах, знати, що постійно є загроза для життя, це, це просто, ну, ви герої. <laughs> Я, е, а ваш погляд на роботу не змінився після таких подій?
Дякую, дякую. Дуже приємно. Ні, я ж кажу, енергетик в другому поколінні, і ми, ну, я, я все життя займався цією роботою, і ні, ні, ні.
І не передумали таки?
Так і будемо працювати, поки є ця робота, будемо нести електроенергію, тепло людям.
<laughs> Друзі, ми йдемо на коротеньку рекламу, після неї повернемося і ще продовжимо трішечки нашу розмову. Залишайтеся, буде цікаво.
Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо.
З поверненням у студію Подільського радіо, а якщо ви щойно до нас тільки доєдналися, я вам скажу, що сьогодні ми спілкуємося із представником енергетиків нашого міста. Це Олег Солдатенко, начальник зміни котлотурбінного цеху.
Пане Олег, в мене є ще до вас декілька питань. Я знаю, що ви нещодавно їздили у відрядження в Брюссель. Розкажіть, будь ласка, що це була за поїздка?
Так, мене вибрали для поїздки в Брюссель. Це був проєкт Fight for Light, битва за світло. Задача була така, що донести до європейської спільноти, наскільки важлива їх допомога у відновленні нашої енергетики. Ми представили ряд фотографій з зруйнованих станцій, зруйновано, зруйнована лікарня в Києві Охматдит. От, як лікарі робили операції під фонариками і біля дизель-генераторів, от, які, ну, як зруйновані наші теплові станції.
Угу.
От. Ми розказали, що нам потрібна допомога, і це була задача залучити інвесторів.
Угу. А як так сталося, що обрали саме вас туди, ну, поїхати?
Ну, я подробиць не знаю, мені запропонували, сказали, хочеш поїхати в Брюссель? Я сказав, а вже ж, це була дуже е, така пошана велика з'їздити і представити ДТЕК в Європі.
Так, ну, я згодна, це, це дуже класна можливість, тим більше зараз. А, на вашу думку, що потрібно для того, щоб наша енергетична система стала от більш стійкою до атак?
Ну, звісно, збільшити кількість П П О, щоб європейська, ну і американці давали більше нам зброї, щоб ми могли захиститись від терористичних атак.
Чи винесли ви якісь уроки з цих обстрілів?
Ну, а вже ж в результаті обстрілів були пожежі, які довелося локалізувати, тушити. Це був такий experience, який просто так ніде не здобудеш.
І не забувається, мабуть.
Не забувається, ні.
А, останнє питання. Як може допомогти кожен українець, от кожен з нас, щоб полегшити вам хоча б трішечки роботу?
Ну, якщо взяти, щоб кожен українець, то, мабуть, економити електроенергію, відноситись, звісно, це в години пік, ввечері, зранку, коли всі прокидаються, включають свої електроприлади, ну, треба заощаджувати.
Це дійсно важливо, так? Угу. Тобто десь от так, друзі, на, на підсвідомому рівні собі, от просто думайте, що, можливо, прання краще закинути не о сьомій вечора, а там десь в обід, чи, чи навпаки, коли вночі, коли спати лягаєте.
А. Чи вночі, вночі, да. Після десятої вечора.
Тобто ось такі прості кроки, але, ну, от бачите, ви можете дійсно полегшити трішечки нашим енергетикам роботу. Пане Олег, я вам щиро вдячна, що знайшли час прийти поспілкуватися.
Дякую вам.
У вашій особі я хочу подякувати всім енергетикам, які щоденно роблять все можливе, щоб у наших з вами домівках була електроенергія, часто при цьому ризикуючи власними життями. Ваша робота – це, без зайвих слів, це подвиг, особливо в умовах війни. Ви справжні воїни світла.
Дякую.
Зважаючи на те, що це крайній ефір у двадцять четвертому році, користуючись нагодою, хочу також подякувати нашим захисникам і захисницям, медикам, волонтерам, кожному і кожній, хто не залишається байдужими і робить усе можливе, щоб наблизити перемогу. Бажаю нам усім, друзі, у новому році того, про що всі ми, звичайно, мріємо, це перемоги, а також стабільності, впевненості у завтрашньому дні. І нехай усі сім'ї воз'єднаються, в домівках панує тепло і затишок. Обіймаю кожного, кому це зараз потрібно. Почуємось уже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Бережіть себе.
Давайте поговоримо на Подільському радіо.